Вчергове одна з наших ластівок, пожежний автомобіль «Мерседес», відправляється на схід, а саме в місто Оріхів Запорізької області, яке на сьогоднішній день потерпає від навали орків та постійних бомбардувань.
Над містечком Оріхів щодня здіймається чорний дим. Ворожа артилерія невпинно трощить геть усе. Безпечних місць тут вже не лишилося.
Кожного разу, як один із наших автомобілів відправляється в гарячі точки України, ми віримо, що він зможе врятувати чиєсь життя та наблизити час перемоги. А все завдяки нашим іноземним благодійникам із міста Мепен, земля Емсланд, Збігнєву Лещинському та Марку Андре, з якими налагоджена міцна та відкрита співпраця. Наші волонтери з міста Оріхів з перших днів війни привезли свої сім'ї на Буковину та самі тут не залишились, а поїхали допомагати рідному краю. Ось і сьогодні разом із черговою допомогою від Чернівецької військової адміністрації хлопці повезуть ще й автомобіль пожежної допомоги. Також ми щиро дякуємо нашим волонтерам, які невтомно та злагоджено працюють та привозять все необхідне, щоб так як сьогодні наші волонтери з Оріхова мали можливість доставити у рідні краї допомогу. Перший заступник з гуманітарних питань громадської організації «УНІА» Сергій Капіцький тримає руку на пульсі і максимально доносить до благодійників потреби наших воїнів. Тільки завдяки спільній співпраці волонтерів, благодійників та влади сьогодні ми маємо змогу не стояти осторонь, а боротись, допомагати та захищати. Ми дякуємо кожному, хто сьогодні не залишився осторонь. Слава Україні! Слава дружній Німеччині! Героям слава!